Доброго дня! Перед вами один з перших перфораторів. Він навіть назви не має. Bosch. Зараз ми його подивимося. Ось він йшов в такому кейсі. Бачите, резиночки такі. <laughs> Так він відкривається. Так, що він собою уявляє? Це приладдя до нього тут намальовано, що які можуть бути. Так, тепер сам перфоратор. Перфоратор має одну рухому частину. Це включення і виключення. Тобто ніяких ні регулювання швидкості, ні переключення режимів, нічого немає. Перфоратор має жорстко закріплену ручку. Щоб її повернути в бік, треба відкрутити два болти, провернути і знову закрутити. Надійно, надовго. Звичайно, в ньому немає ніякого вібропоглинання. Потужність у нього 700 Вт. Ну, звичайно, руки трясуться. Але коли працюєш з буром, доволі комфортно працювати з ним. Так, кріплення. Він ще випускався десь у рік 1972, 75, тоді ще не було SDS Max, тоді ще Bosch не видумав SDS Plus. Коли SDS Plus Bosch, ось хвостовик SDS Plus, котрий розробив і Роберт Bosch. Потім перейняли інші виробники у нього це кріплення SDS Plus. Десь в 90-х роках так само Роберт Bosch ввів кріплення SDS Max. І так само інші виробники у нього перейняли. Ну, можна сказати, що <laughs> Bosch це оригінал, всі решта це вже репліки. Або зідрали в нього ці моделі. Бачите, ось це кріплення SDS Plus, SDS Max. Це приблизно до 20 мм діаметром, це до 55, від 20 до 55 працює діаметр бурі. Так, а тепер роздивимося, чим раніше люди працювали. А працювали, ось були такі бури зі шліцами, котрі вставлялися і фіксувалися. Бачите, він не виходить.
Так, щоб витягнути, ну, це таке кріплення, як в 16-му відбійному молотку 1630. Так, крім бурів, ну, звичайно, були і списи, тобто долота чи зубіла, хто як називає. Бачите, які вони. Це кришечка, щоб не попадало сюди сміття.
Вам
Ну, скажімо так, що ще можна про нього сказати? Техніка надійна, за 45 років не втратила актуальності. Ага, що ж, бачите, який переходничок був раніше. Якщо вам треба менший діаметр сверління, просто купляєте сверло з победительним наконечником і сверлите в стіни якісь маленькі отвори таким перехідничком. Ось весь набор пощасливилось мені придбати. Ну і не тільки він буде лежати, а й буду користуватися. Всім найкращого всього. Купляйте техніку надійну, яка називається Bosch. До побачення.